Ми раді вітати всіх глядачів каналу ТСН.UA в YouTube. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк цій трансляції, цьому ефіру, щоб він потрапив до рекомендацій YouTube. Ну, а також будьте активними в коментарях, пишіть, лишайте свої запитання, і ми їх обов'язково поставимо нашим гостям в наступних наших ефірах. Сьогодні з нами на зв'язку Валерій Чалий, український політик, дипломат, посол України в Сполучених Штатах Америки у 15-19 роках. Пане Валерію, день добрий вам, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дуже раді вас бачити. Так, вчора ми коментували трошки на нашому YouTube Польщу. Сьогодні будемо говорити, почнемо точніше, з Путіна і його дводенного візиту до Китаю. Ну, знаєте, перше, що спадає на думку, востаннє він був в Китаї 4 лютого 2022 року, рівно за 20 днів до початку повномасштабного вторгнення до України. Тобто його поїздки до Пекіна нічого доброго для України не віщують. Але зараз вже і Путін не той, і Росія не та. І цей візит відбувається так напередодні його президентських виборів так в Російській Федерації. Про що нам цей візит каже?
Ну, ви праві в тому, що виїзд був давно, але був візит Сі Цзіньпіня до Москви. Не треба забувати, це, в принципі, в березні місяці. Тому можна сказати, що контакти між очільниками Китаю і Росії досить інтенсивні. Хоча в даному випадку це не візит спеціальний, як це готуються двосторонні візити, це участь в таких урочистих заходах, такого дитя Сі Цзіньпіня проекту «Один пояс, один шлях». Ну, називають пояс-шлях китайці перекладають, щоб не трошки один прикрити. Хоча насправді вони іншого не бачать. Ну, якщо коротко, то 10 років цього грандіозної ідеї, насправді це ідея домінування Китаю в євразійському регіоні через м'яку силу, через економічні важелі, через вливання коштів в проекти. Але проблема то в тому полягає, що 10 років це все сприймалося, а от зараз жодний з європейських лідерів, який себе поважає, не поїхав до Китаю. Тільки один представник, і ну, це було зрозуміло, Орбан, це в його стилі. Ну, власне, це очевидно, що там немає ставлення в Китаї зараз, чи демократичний режим, наскільки демократичний. Там Талібан запросили, ну, Хамас добре, що не запросили, а Талібан запросили. Тому я вам просто показую, що це не зовсім двосторонні там якісь зустрічі, це всі країни, які хочуть зв'язків з Китаєм і бачать Китай як силу, ну так і є, Китай є впливовою країною, вони надсилають своїх представників. І, як правило, це були лідери держав раніше. Це третій форум. Раніше це було, якщо не помиляюсь, більше 150 країн і організацій. Був генсек ООН, були представники європейських банків великих, і EBRD. Там. Ну, тобто це був форум в цій частині світу для всіх зацікавлених в співпраці. Зараз, наскільки я знаю, будуть в основному країни на рівні міністрів закордонних справ. І, в принципі, тільки деякі країни, які дуже хочуть сподобатись Китаю, туди якраз виїздять очільники. Тобто це, ну, я би сказав, вже в сьогоднішніх умовах такий візит необхідний васала до сюзерена, це Путіна до Сі Цзіньпіня, Росії до Китаю, в умовах, коли Китай, очевидно, за ці півтора року, там більше 600 днів широкомасштабного вторгнення, в економічному плані отримав як мінімум плюс 10 мільярдів із-за демпінгових цін на енергоносії. І цю експансію Китай буде продовжувати за рахунок Росії. І, до речі, Китай любить символи. Знаєте, хто зустрічав Путіна в аеропорту? Ну, в принципі, це, звісно, не Ван І, але за протоколами не потрібно. Це мав би бути представник, якраз який займається зовнішньою політикою. А зустрічав його якраз представник комерції, міністр там, ну, він не міністр, він представник ЦК по комерції. От що хочуть від Путіна. Він привіз там бізнесменів, які будуть розповідати, як вони ще можуть сподобатись Китаю. Тобто, звичайно, буде зустріч тет-а-тет, де Путін буде пояснювати Сі Цзіньпіню, скільки він ще може витримати в війні. Тобто, ну і в такій високої інтенсивності, звісно, і що буде переконувати, що буде перемагати далі. Ну, власне, ви праві, що та поїздка перед війною нічого доброго нам не дала, тому що Китай, по суті, мовчазно погодився. Я впевнений, що без такої мовчазної згоди Китаю Путін не наважився на такі авантюрні дії. Форум сам, ми побачимо результати, воно буде все красиво оформлено, але результати от розмов Путіна і Сі Цзіньпіня зразу не стануть очевидними. Лавров, очільник МЗС російського, їде паралельно в КНДР, зустрічається. Тобто вони, я думаю, будуть намагатися спільно опрацьовувати, як відкрити третій фронт проти США. Перший – російсько-українська війна, другий – Близький Схід, третій фронт, от це, мені здається, буде найбільшим предметом обговорення. Ну, третій фронт, я кажу так, це може бути гаряча точка, конфлікт. І не виключено, що може обговорюватись якраз ситуація в Південній Азії і дії от цих союзників, а вони дійсно союзники, вони зблизились на фоні того, що відбувається зараз у світі, і вони хочуть бути разом другою глобальною силою поряд США і союзниками, де Китай ключова країна, а Росія вже це просто васал, який буде грати китайську гру.
Я щойно хотіла у вас запитати про Південну Корею і Третій фронт. А от вам це не нагадує, от навіть у нас в Україні, от ви ж теж це, напевно, бачите, так думки щодо Китаю розділилися. Одні продовжують стверджувати про те, що не давайте там не провокувати якось Пекін, давайте там домовлятися, якось схиляти його на наш бік. І Сполучені Штати фактично роблять те саме, тобто от підготовка до зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня у Сполучених Штатах триває. Знаєте, мені це нагадує, можете мене поправити, мені це нагадує от зустріч, пам'ятаєте, Джо Байдена і Сі Цзіньпі, ой, в цього Володимира Путіна в Женеві напередодні великого російського вторгнення до України.
Якщо говорити про ви зустріч ту згадали, це якраз була спроба компромісу. Насправді, ще того року були готові великі сили з боку Росії навколо кордонів для погроз атакою. І ви пам'ятаєте позицію зміни Білого дому стосовно Північного потоку. Потім от ця зустріч, це були спроби компромісу зупинити велику війну в Європі. Але до чого вони призвели? Росія сприйняла це як слабкість і почала діяти далі. А далі ми побачили шантаж прямий листом до США наприкінці року, після Женеви, і до НАТО, що тепер, будь ласка, нам оцей шматок віддавайте. Ну і тут уже Джозеф Байден і всі союзники сказали, ну досить, це вже переходить всякі рамки. Тому мені, да, я також вважаю, що ці всі зустрічі, отакі спроба побачити в очах Путіна чи росіян не те, що побачити, ну треба бачити, як Маккейн, сенатор, сказав, там три літери, КГБ, там більше нічого немає. І це правда. Тобто, тому зараз ясно, що Путін хоче показати, що він не ізольований. А це другий, до речі, виїзд, друга його поїздка за межі колишнього СРСР. В Киргизію він їздив, і от зараз перший раз він, ну, тобто перше в цьому році, да? Тобто він перший раз виїхав кудись далі, ніж оці всі, як вони кажуть, ближнє зарубіжжя. Тобто, да, він, значить, змушений туди летіти, тому що йому потрібна підтримка Китаю. Відверто кажучи, Китай важлива країна, звісно. Якщо Китай, не дай Бог, стане постачати Росії озброєння активно. Зараз є там подвійні товари подвійного призначення, але такого, щоб потоком озброєння, такого немає.
І, звісно, ця позиція нам дуже важлива. Китай велика країна, ви кажете, там різні позиції. Та ні, позиція одна. Офіційно ми маємо співпрацювати. У нас, власне, немає відносин стратегічного партнерства, яке Янукович якось там підписав з Китаєм. А на чому вони основувалися? На тому, що вони здадуть просто Китаю землі, здадуть Китаю великі проекти, здадуть Китаю навіть окружну дорогу там навколо Києва. А Китай же, коли заходить, він... Я був на цих зустрічах, я вам скажу, як це відбувається. От Китай, розмова, мене там попросили, я не працював в МЗС, але просили бути на зустрічі переговорів з китайцями. Розмова така: аеропорт, беремо хаб, тобто великий хаб, який буде хабом до Європи, перельотом літаків. Це добре для України? Добре. Значить, давайте інвестуйте. Ні, ми готові інвестувати не мільярд, який ви говорите, мінімум 3 мільярди доларів, але під гарантії уряду, раз. По-друге, 50% наші інженери і китайці, які тут працюють. По-третє, політичні певні моменти, які гарантії. Тобто Китай заходить експансією, він не працює так, як американські інвестори. Ну, там, звісно, теж є свої політичні речі, але Китай – це потужна махіна. І ще, якщо ти можеш знайти інвестиції не в Китаї, знайди не в Китаї. Тобі буде потім легше жити. І тому в Китай йдуть країни, які не мають альтернатив, з одного боку, з іншого боку, ті країни, які є суперниками Китаю, але хочуть зробити нормальні економічні стосунки, як США. Стосовно політичного рішення про союзництво, стратегічне партнерство, у України має бути чітке визначення. Ми не можемо бути одночасно слугою двох господ, там умовно, чи ми не можемо сісти на шпагат між Китаєм і США. Штани порвуться. От якщо хтось офіційно почне грати в гру, як пробують деякі країни сидіти в цьому шпагаті, нічого не вийде. У нас вибору вже немає. І у нас Китаю впливу такого немає, як Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Якщо ми йдемо економічно, політично вертаємося в Європу, крім там територіальної, культурної чи історичної спадщини, і США у нас по зброї допомога, то ясно, що це зараз на найближче десятиліття наш вибір. Ми будемо стояти на цьому боці, як би там ми не розвивали стосунки з Китаєм, що теж важливо, але стратегічний вибір ми зробили. Ну і ми знаходимося в Європі. Ми ж не Казахстан, який залежить дійсно від цього балансу сил Китаю і інших країн. Тобто, я думаю, що тут все зрозуміло і треба чесно з Китаєм говорити. От мій власний досвід, коли минулого року Китай визначався в своїй позиції, ви пам'ятаєте, мовчазне такий період був.
То ну, наша офіційна влада, чесно кажучи, зависла відносини дуже серйозно. Не було ні зустрічі, ні посла китайського не приймали на Банковій, ні у нас.
Ні телефонної розмови, так. Угу.
Нічого не було. І, ну, так, запропонували поспілкуватися. Я погодився, поспілкувалися, я навіть написав матеріал китайською, ми зробили в нашому українському медіа-центрі. У нас є люди з китайською вільною мовою. Це був красивий матеріал, красива стаття про те, що треба все-таки зрозуміти, хто агресор, хто жертва. І вони навіть сказали, так, ми це опублікуємо, навіть в органі партії. Але напишіть пару фраз, що США бяка. Що от США, я кажу, слухайте, у вас антиамериканізм за всі межі вже переходить.
Угу.
Тобто, ні, ну це треба, щоб ми опублікували партійне видання. Я категорично відмовився. Звісно, пішло дуже багато роботи на це, але я відмовився і сказав, ви не розумієте. По-перше, ви пропонуєте людині, яка виступає за членство в НАТО і за те, щоб написати проти американців, ну, цього ніколи не буде.
Угу.
Тому на цьому, чесно кажучи, наше це співробітництво <laughs> чи спроба співробітництва закінчилась. Китай дуже хоче, щоб домінувати, щоб були їх антиамериканські лозунги вкладені в політику, а для України це абсолютно неприйнятно. Для Росії абсолютно органічно антиамериканізм, або Ірану, або багатьох маленьких країн, да, які також часто використовують цей language. Тому з Китаєм буде складно нам, дуже складно. Китай, насправді, це Росія нам буде здаватись ягідками в майбутньому по відношенню до того, що може зробити в світі Китай. Тому зараз американці праві. Найскладніший напрям і зона конфліктів – це Південна Азія. Якби, вибачте, абсолютно безглуздо і, ну, не те, що злочинно, це ще й безглуздо, Путін не завів війну в Європу, не затягнув, то конфлікт, скоріше всього, був би там, в Південній Азії. Бо там є Індія, Пакистан з ядерною зброєю, там є Північна, Південна Корея, там зараз відбуваються і будуть відбуватись найближчі 10-15 років основні події перерозподілу світового впливу. І Китай буде там, звісно, грати таку роль. В Європі я не впевнений. Жозеф Боррель сказав нещодавно, чому європейці не їдуть на цей пояс-шлях. А він, до речі, цей пояс-шлях, три шляхи в Європу. Китайці хотіли захопити Євразію такою м'якою силою, але це шлях до Європи. Так от з ЄС вони втратили зараз із-за того позиції по Україні. Із-за того, що їх мовчазна позиція грає на боці Путіна. І це правда. Маємо чесно сказати, Китай зараз, його спроби балансування, ну такого, ми там зверху цього всього чекаємо, коли труп Путіна пропливе там по річці Єнісей, тобто, а вони вже там зайшли туди близько економічно. Ну, образно, да? Тобто я не прибічник конспірологічних теорій, але образно так, вони і так мають своє, вони і так своє мають. Ніякі погроз не мають військових з боку Росії, бо вона все сюди перекинула. Так що китайцям все це дуже вигідно. Але вони економічно починають втрачати. Вони починають втрачати економічно. І цей аргумент економічних втрат може якраз зараз їх зупинити від того, що дати можливість Путіну далі тиснути на американців. Так що там все непросто, Китай треба принаймні знати, що там відбувається. Я стикнувся з тим, що найбільше у нас тих, що займаються Китаєм, вони стали такими любителями Китаю. В науці, в культурі, Конфуція організація. В політичному плані, ті, хто дипломати працюють з Китаєм, завжди говорили, як це дуже непросто, дуже непросто. Китай буде ваш, якщо ви віддасте частину своєї території, суверенітету і впливу. А так буде складно працювати. Тим більше це має бути одним з пріоритетів нашої зовнішньої політики.
Давайте трошки розберемо тепер Близький Схід. Я думаю, що ми з Пекіна в ці 2 дні почуємо дуже багато заяв щодо Ізраїлю, щодо Палестини і щодо терористичного Хамасу, так, цих бойовиків. Відмовив Ізраїль у візиті президенту Зеленському. Джо Байден завтра очікується, що він туди поїде в середу, так, 18 жовтня. Вчора, у вівторок, у понеділок, Нетаньяху поговорив з Путіним і, здається, вже вдруге. Чи не робить тут Нетаньяху помилку, так? Тому що дуже хороший пост написав Тімоті Снайдер про те, що, ну, злий жарт зіграла позиція Ізраїлю щодо війни Росії проти України з ним зараз. Ми всі так чи інакше говоримо зараз про вуха Кремля, які можуть стирчати, так, за оцим загостренням на Близькому Сході. І як щодо інтересу Китаю в регіоні?
Китаю.
Китаю, саме Китаю, так.
Ну,
Я все вкупі просто накидала, давайте розбиратися.
Китай сказав свою позицію, ну, вона звучить красиво, як завжди. Дві сторони мають сісти за стіл переговорів, що треба зупинити насилля. А саме цікаве, що Ізраїль зараз перевищує це право самооборони. Три тези, які, вибачте, ну, дві на голову не налазять. Чому? Які переговори терористи Хамас, ну не вся Палестина, а терористи Хамас, і що уряд, там вони ріжуть голови, а ви сідайте на переговори. Те ж і Україні, знаєте, весь час пропонувалось. Ну, це легше всього сказати. Це така позиція дипломатична.
Є таке формулювання, яке красиво звучить від дипломатів, але воно за ним уже нічого давно не стоїть. Сідайте дві сторони, домовляйтесь. Друге, те, що вони сказали, також, що ceasefire, там припинення вогню, деескалація, ну, в принципі, ну, а що тут скажеш? Вроді всі за, да, тобто також не треба війни, втягування там в війну ізраїльсько-арабську нікому не потрібно. Я скажу, навіть Україні більше всіх не потрібно це. Тому що це затягування війни, воно відволіче увагу і ресурси від України. Але ми і так не говоримо. Президент Зеленський сказав, я тут абсолютно згоден, є країна, яка потерпає від атаки тероризму. Треба право на самооборону священне, захищене. Китай має право надати відсіч. До речі, те ж саме сказав Джозеф Байден в інтерв'ю, от, свіжому інтерв'ю 60 хвилин передача, що і таке ж питання там задавали йому, він чітко сказав, що відповідь має бути, але, ну, очевидно, і тут третє питання. І сказав Джозеф Байден, правила війни, ну, ці пресловуті конвенції Женевські і правила війни. І, до речі, головне, що обговорювалося на закритому засіданні Радбезу, який зібрався зразу після атаки Хамас, це якраз зразу же це пропорційність відповіді Ізраїлю. Не те, що там, що робить Хамас, як їх позбутися тероризму. Ні. А як так зробити, щоб Ізраїль не став жорстко відповідати, заходити на територію сектора Газу? Ну, уявіть собі, оці от розмови, хоча воно було закрито, але деякі коментарі були там представників, які, і вони там сказали, ми обговорювали питання виконання оцих всіх пунктів ведення війни. Що це значить? І тут сказав Китай, самооборона вже перевищена. Ну, по-перше, ніде це не так чітко не прописано. Да, міжнародне гуманітарне право визначає там певні, ну, ми знаємо, як правило, по цивільних об'єктах не бити, уникати тільки комбатанти, тобто некомбатантів не можна чіпати, ну, цивільне населення. Все це зрозуміло. Але в мене одне питання. По-перше, а хто передбачав в цьому праві терористичні дії? Ну, ми ж завжди чули, що терористи мають бути що? Знищені. Це казали всі. Росія знищувала терористів, підтримувала цю позицію, причому знищувала настільки безжалісно, як Норд-Ост колись, що з ними знищували в 3 рази більше своїх громадян. Всі спецслужби тоді сказали дуже правильно, всі, я вам скажу, і США, і Ізраїль, і Росія в одну дудку дуділи, що це правильна операція, терористи мають бути знищені. А що зараз? Причому тут гуманітарне право і знищення терористів. Тобто Ізраїль має повне право ліквідувати точки тероризму, звідки, власне, це все і наносились удари по ним. Він має на це право. Не він розв'язав цю війну, це по-перше. По-друге, да, цивільних, очевидно, треба проводити так операції, щоб не зачепило цивільних. Ну, це вже така історія. Не знаю, як вони це зможуть зробити. І Китай такі заяви робить. Причому, давайте зупиніться зараз, не можна переходити лінію сектора Газу. Ну, куди це веде? Це приблизно так. Ми будемо вас вбивати кожен раз. Росія буде вбивати українців, заходити. Ці будуть вбивати терористи євреїв. А весь світ, Китай, на першу чергу, буде казати, ну що ж, ну вбили там, ну кілька тисяч, ну а тепер не треба ескалації. Єдине, що, звісно, я розумію, що вони говорять, що не було великої війни арабо-ізраїльської, ми також проти цього. Але мені здається, що аргументація США з двома авіаносцями, і які, ну, власне, об'єднання двох авіанесущих там груп, десь 90 плюс 80, десь 170 літаків, і ядерний компонент, і крейсери, і все це, есмінці, це більший аргумент для Ірану, ніж запевнення Китаю. Нетаньяху, я не хочу це коментувати насправді, тому що проросійськість прем'єр-міністра Нетаньяху є, але його проросійськість базується на своєму баченні забезпечення безпеки Ізраїлю і ролі Росії в цьому. Хоч чортом, але якщо може цей чорт допомогти роздмухуванню великої війни, то Ізраїль буде це робити. Я вважаю, що це помилкова позиція, особливо після того, що Росія робила і які зустрічі в дьосна цілували з Хамасом. В дьосна Лавров цілувався, ну так образно. А зустрічі Патрушева з Хамасом. А ми ще не знаємо, в мене немає підтвердження зустрічі з Путіним, але я не сумніваюсь, що там за кулісами могли бути такі також зустрічі. Тобто терористи зустрічаються в Росії. Да, не зараз. Не прямо планування операції. Це може бути і правдою, що планування саме цієї операції не брали участь там росіяни. Але ж вони сприяли тому, щоб Хамас міг це робити. А знаєте, що перші дні вторгнення російського в Україну співали на вулицях Гази терористи Хамасу? Вони раділи і казали, вбийте більше українців, жінки прийдуть до нас, ми їх пристроїмо.
От пісні
Щось я якось вже не пам'ятаю цього. Угу.
можете подивитись на Фейсбуці мого колеги, колишнього представника в ООН, пана Єльченка.
Угу. Угу.
Він якимось чином побачив.
Мільченко, добре.
Подивіться цей ролик. Я просто шокований.
Угу.
Далі вони закликають, і треба атакувати Тайвань. Ті ж самі люди. Це не офіційні представники, да? Це просто активісти Хамасу.
Угу.
Вони бачать все це як єдиний фронт. Антиамериканський єдиний фронт. Тайвань, Україна, атака Росії, їх атака на Ізраїль. От я дивуюсь, як не бачать оцю от єдину позицію скоординовану багато хто, хто оцінює ситуацію, яка складається зараз у світі. Для цього не потрібна постійна координація. Ви можете зустрітися за півроку до операції. Але якщо ви навіть політично підтримуєте тероризм, то він буде роздмуханий, цей тероризм. І тому Китай мав би сказати, по руках ударить терористів. Але він цього не сказав. І якщо запрошує Талібан, який хоч якимось... Талібан для мене – це люди, які знищували храми, які знищували історію. Це люди, які жінкам заборонили взагалі будь-яку свободу. Будь-яку. За кермом не можна їздити. Ну, жінка як рабиня, тобто у них. І вони ще недавно були терористичною організацією. Да? Зараз вони захопили владу в Афганістані. Так тоді наступний Китай запросить Хамас і Хезболлу. Тоді так логіка така. Тобто ти можеш бути самим брудним, але якщо ти якась держава, ти можеш їсти, канібалізмом займатися. А такі, вибачте, такі до сих пір є приклади в деяких країнах. Ну, або ти можеш там взагалі вести себе як хочеш, але для Китаю ти будеш країною, одною з 193 там країн важливих в світі. От такий підхід. Нічого нема розділення на якесь нормальне існування демократії, авторитаризм. Китаю байдуже, на відміну від Сполучених Штатів. Тому дуже небезпечна тенденція мати таких політичних покровителів у світі, які формують новий світовий порядок. Тобто це не той один шлях, яким можна піти. Уже Росія пішла цим шляхом. Ну, ми показали їм, що це не туди. А китайці що, хочуть з Росією піти одним шляхом? Ну, ми знаємо, куди цей шлях. Я би не радив китайцям вибирати цей шлях, який Путін там буде їм розказувати. Ну, вони так і не зроблять. Вони вже не вважають Путіна гравцем таким. Ні, він виконує роль, їх роль, але самостійним гравцем не вважають. Тому на Близькому Сході ресурси вкладають, вони більше, ніж в Європі. Об'єктивно, вплив Китаю набагато більше там, ніж у нас, наприклад, в нашому регіоні Східної і Центральної Європи.
Ну, Африка, вони йдуть далі. Тобто вони вже навіть, я би сказав, в Африку інвестували чи вклали набагато більше. Але вони грають тепер роль, хочуть такого красивого посередництва. До речі, один момент, на який я не можу вам відповісти, чому Китаю вдалося дуже непогано зіграти з Саудівською Аравією, знайти оці перші кроки до посередництва. А тут, коли воно розвалено, ну, ці можливості на сьогодні, да, деескалації, можливо, побудови все-таки моделі одна територія, дві держави, Ізраїль і Палестина, чому китайці почали все-таки, ну, не сказали таке слово жорстке, щоб не було далі руху. От побачимо, які їх будуть подальші дії.